Ну що, дівчатка, помила поли, прибралась і треба вже почати вам показувати красу. А краса у нас сьогодні буде представлена в теплих брюках і джемперках. Нагадаю, дівчата, що вже і у нас трішечки сніжок випав, тому треба утеплюватись, не мерзнути, носити зручні такі базові брюки. Тому поїхали. До речі, перше я почну з новинок, які ви вже хтось отримав і дуже гарні відгуки. Це шоколадні брюки від 50 розміру до 54-го. Це йдуть не дуже тепла тканина, це хто в офісі не бере, без начісу, йде трикотаж джерсі або якісний стреч-котон, ще називають такі. Оці брючки йдуть від 50 до 54 розміру. І одразу, дівчатка, буду вам показувати варіанти джемперків, які з шоколадом можна одягнути. Це теплий джемпер з ангори від 50 до 60 в ніжному бежевому кольорі. В ніжному, дівчатка. Тому рекомендую таке поєднання тепло, свіженько і красиво. Далі у нас прийшла новиночка. Хоча в минулому році ці неймовірні брюки були в клітинку. До речі, деякі розміри навіть ще збереглися. Я скажу, які. Це нова тканина. Але брюки на резинці, дивіться, темненькі, класні, дівчатка, дуже теплі. Це йде начіс, який не кошлатиться, резиночка, нічого зайвого, бокова кишеня, одягнула і пішла. Колір, Оленка, який? Ну, майже чорний, я думаю, так?
Да, більш чорний.
Так, і ось, дівчата, нагадаю, до 123 сідає ця неймовірна, яскрава, натуральна, 50% є зараз великий розмір, це XL, в помаранчевому, в зеленому, дуже красиві, дівчата, робіть скріншоти. Також розміри буду уточнювати. Ця М-ка, але така М-ка, що сяде, мабуть, на 105, ну, до 105. От. Брюки неймовірні, теплі, от прям хто мерзне, рекомендую, це тільки сьогодні отримала. До речі, брюки від 48-го, але можливо і 46-й одягнути, стягнути резиночку, і вони будуть більш такими момами, свободні тут будуть. Якщо хочеться, щоб більш по ножкам було, я дам розмір в розмір. Тому враховуйте це, дівчатка. От. Ну, наступна моделька, нагадаю, це тільки в баталах від 54-го українського, це десь стегна від 115 до 125. Неймовірна класика, тепленькі, гарненькі, не широкі. Ну і одразу, дівчата, робіть скріншот. Ось така неймовірна натуральна джемпер натурального кольору, такий срібний, сріблястий, дуже красивий. Ці речі всі виробляють Україна, дівчатка, я вам нагадую. Сказала про ці брюки, вони позаду на резинці. Це великий розмір, від 115 і вище. Також поїхали. Оленка, ти коли там буду я щось, тормози мене.
Обов'язково.
Да. Поїхали далі. Одні єдині, але гарні розміри 50-52, але на високих. Дівчата, тут і посадка висока, дивіться. Кашемірові брюки молочного кольору, бежевого. Але є пояс, що тут повинна бути талія. Там, де є кнопки, є блискавки, дівчата, животиків не повинно бути. Повинна бути резинка, якщо у вас є животик. Я полюбляю брюки з резинками, тому що у мене є животик. Тому у кого більш-менш плоский, ну у нас у всіх є ця краса, цей животик у всіх є. Але у різному він проявляється, по-різному у всіх. Тому ці брюки.
Ми це зрозуміли, бо вже 5 хвилин.
Поїхали. Ну нічого, ми ж будемо різати з тобою відео.
Ага, давай.
От, поїхали далі. По брючкам, теплі брюки показала. Хочу нагадати про ці неймовірні оверсайз джемперки. Вони оверсайз, це десь від 46-го українського, ну десь від 96 по груді, і десь до, ну я думаю, 112. 112, ось так. Кольори є різні. Значить, сіра полосочка, дуже красива, блакитна на молочному. Джемпера оверсайз в одному розмірі, виробник Турція. І шоколад, дуже красивий. Знов таки нагадаю, дівчата, що у нас шоколадні брюки можна зробити ось так. Ось так. Значить, показала брюки, показала цей. Також, дівчатка, хто не полюбляє з горлом або щось роздратовує. Ось такі м'якесенькі, дуже гарний склад. Дівчата, це тканина навіть краще, чим оці наші улюблені гольфики Мілано. Мілано, ви знаєте, що це таке. Дівчата, ангори 20, віскози 27, нейлон є і ПЕ поліестер. Тому я можу сказати, на 9% це натуральна тканина, дуже приємне відчуття, манжет, V-образний виріз до 60 розміру. Знов таки взяли молочний однотонний джемпер, одягнули стильні брючки в клітинку модного силуету, прямі від стегон. І отримали зручний, якісний і на кожен день лук. Робіть скріншоти від 50 до 60 розміру, я зроблю вам такий лук. Далі, дівчата, нагадаю про хто дуже хочеться щось світленького, знаєте, світлого додати в життя завдяки одягу, це одягнути ось такий неймовірний світлий джемпер. Також є оверсайз, ось такий молочний, молочний, зі спущеними плечима. Дівчатка, знов таки, ну, я думаю, ви вже всі маєте в своєму гардеробі спущені плечі. Я вже язик зламала за цю модель, тому що її може одягнути і ось така, і ось така. <laughs> Тому що, дівчата, це стиль відчуття свободи і комфорту. Ось такі речі. Або ви його полюбляєте, або ви носите, ну, як ото кажуть, по старинки все по фігурі. Або, як мені багато дівчат пишуть: "Ой, Катя, я не люблю балахоном. Все, мені одразу все понятно". Тому, дівчата, ось такі неймовірні, якісні. Подивіться, яка тканина, тканина з вовною, широкий рукав, подивіться, як він прикольно зроблений. От, ось такі, ні, начебто вони великі, але це до 50, це елічка, дівчата, щоб ви розуміли, оце елічка. Але це не повинно виглядати обтягуючим силуетом, як водолазка, це джемпер. Джемпер з хомутом димчатий і денім. Робіть скріншоти, розмір підберу. Можете одягнути і така, як я, а може і одягнути на два розміри більше. І цей джемпер буде виглядати зовсім по-іншому, але дуже гарно. Так, ну і швидесенько я пробіжусь по нашим костюмчикам теплим, дівчатка. Це те, що зараз дуже зручно кудись поїхати, побігти в спортзал, за продуктами, вигуляти собаку, поїхати на відпочинок. Це те, що мене виручає не думати, що одягнути, коли пішов сніг, дощ. Дуже зручні костюми, якісні, класні. Подивіться, яка новиночка прийшла. Ялинка з капюшоном спортчик. Робіть скріншоти від 48 до 56 українського, десь, ну, завдяки тканині, мабуть, стегна 125 не одягнемо, хоча Оленка поміряє. На мені 42, на мені 48 євро.
Теплий, теплющий костюм, Олен, покажи. Ну, це ялинка кашемір, виробник Турція, все тепленьке. Ось, і що ще нагадаю? І нагадаю про наші неймовірні костюми брючні зі спідницями з теплої тканини. Це однакова тканина, але різні виробники, різні моделі. Тканина Ангора трикотаж. Ангора трикотаж — це теплі на зиму. Можна одягати спокійно. Дівчата, ну тепліше вже, ну куди? Шубу одягати чи що? Тому все, дівчатка, ось такий невеликий огляд того, що на зараз треба. Це брючки, кофтинка, теплий костюмчик. Це те, що одягнула і пішла. А я одягнула і пішла показувати вам гарне взуття від магазину Сабо. А кому цікаво, дівчатка, ставте лайки і переходьте за промокодом ДІЛОВАЯ 5, а це 5 додаткових відсотків на любу пару. Тому якщо ви в городі Дніпропетровськ, Кам'янське, по-моєму, де вони ще там є, подивіться, де є Сабо, до речі, в онлайні, ви кажете промокод ДІЛОВАЯ 5, і вам буде 5%. Тому, дівчата, одягаємося, економимо ваш час на перевтілення образів і заодно і настрою, і ще економимо ваші гроші. Ось так, дівчата, всім гарно, спокійного вечора і до зустрічі!
А більше інформації ви можете знайти в Viber-спільноті «Діловая». В коментарях, в закріпленому коментарі ви знайдете всю інформацію. Всім па-па!
Дякую!